Ви згадували про те, що на вулиці Острозького з лівої сторони бачимо колишній польський садок, зараз також садок.
Угу.
Тут був якийсь дуже цікавий будинок, містився до війни, ви згадували.
Так, ти кажеш садок, то не садок. Я згадував, тільки згадував про протилежну сторону вулиці.
А, зверху тут будинок.
Там, де магазин, там, де магазин Збараж. Тут будинок теж в дворі був цікавий.
О, от я про цей будинок піду.
Тут теж був цікавий будинок. Там чомусь завжди, от на цьому місці він стояв. На цьому місці. То до нього в'їзд був, отут от в'їзд, ці будинки нові, між іншим, один, другий, третій, це все повоєнні будинки.
Угу. Це повоєнний, так? Угу.
От, а там стояв старовинний будинок такий, е, як тобі сказати, знаєш, як стодола такий довгий будинок, і е, видно, там жили поляки, так мені здається. Бо вони чомусь з людьми не спілкувалися, мали собак і мали великий город там в себе, мали садок, який ми лазили, а нас ганяли.